двадцять двадцять три. Ця комбінація чисел непроста, запевняють нумерологи, адже вона передбачає серйозні зміни та трансформації подій, що відбуватимуться у всьому світі. Та чи здійснить прийдешній рік головну мрію всіх українців – перемогу? Наші кореспонденти розпитали у знавців астрології та магії чисел.
дві тисячі двадцять третій рік. Ми зводимо його до однозначного два плюс два плюс три. У нас рік під вібрацією цифри сім. сім – це у нас енергія духовних пошуків, трансформацій, нових знань і кардинальних змін.
Відтак число сім відображає енергію, з якою настане й минатиме дві тисячі двадцять третій рік, каже нумерологиня Вікторія Карплюк.
Не триматися вже за старе, відпустити все минуле, вибирати лише нове і йти в нове, бо, як кажуть, іншого варіанту в нас немає, бо всі вібрації року до цього нас направляють. Для кожного із нас це буде рік духовних пошуків, знань. Для когось, може, прийде новий вчитель, наставник, хтось хоч захоче кардинально змінити все в житті, хтось захоче змінити професію, піти вчитися, в це все йти, це, ну, дуже буде класно.
У прийдешньому році нумерологиня рекомендує встановити чіткі цілі та рухатися до них, а енергія числа сім цьому сприятиме.
Це рух лише вперед. І це енергія воїна і переможця. Будемо сподіватися, що вже у дві тисячі двадцять третьому році нас чекає перемога, бо сімірочка – це завжди йде успіх, і це саме енергія воїна і переможця.
А також Вікторія Карплюк радить згадати та проаналізувати попередні роки, що минули під енергією сімки – тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, дві тисячі п'ятий та дві тисячі чотирнадцятий. Адже дві тисячі двадцять третій, запевняє, буде багатим на схожі події.
А у дві тисячі п'ятому році там, здається, була почалася оранжева революція, це ніхто не очікував, бо сімірочка – це Кету, планета, яка відповідає за таємниці, за зміни, за відкриття якихось таємниць, про які ми навіть не знаємо. А дві тисячі чотирнадцятий рік – це було, як ми вже пам'ятаємо, рік для нас теж, коли повністю змінилася влада і е, були такі кардинальні зміни в політиці.
Те, що наступний рік буде насичений політичними перипетіями, стверджує і астрологиня Ольга Ємельянова.
Буде ціла світова спільнота, знаєте, якби більш прагматично відноситися до своїх власних ресурсів. Тобто цей рік такий, коли можуть розглядатися два варіанти подій, то чи це повернення до кордонів дев'яносто першого року, чи на початок воєнних дій. Тут буде дуже залежати багато, як ми поставимо себе, як проведуть роботу дипломатичні працівники, Наша держава, наша спільнота, готовність до реформ.
Найважчими періодами року будуть весна та літо. Втім, каже астрологиня, все мине легше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Мовляв, кролик за своєю енергією набагато м'якший, аніж його попередник – тигр.
Рік тигра – це така більша агресія, спонукання до бою, настоювання на своє, на своєму, невміння відступати назад і якби напад, це агресивний, це хижак. То от справа в тому, що кролик – це більш уже дипломатія, тобто це рік, коли, якщо брати в контексті України, то саме від розвідки дипломатичних місій, від дипломатів, від вміння домовлятися, будувати свої стратегії, розуміння, куди ти йти, буде залежати наш успіх.
Водяний кролик буде прихильним до пар, які захочуть створити сім'ю. Кількість шлюбів, прогнозує астрологиня Ольга Ємельянова, збільшиться в рази, і вони будуть міцними. Загалом дві тисячі двадцять третій рік сприятиме будь-яким новим починанням.
І дуже важливо саме в двадцять третьому році це зберегти оптимізм і віру. От віру в свої цінності, віру в свої бажання, віру в свої цілі. Це буде в певній мірі давати сили просуватися помало, але просуватися до своєї мети. Тому що якщо от зараз всі люблять підводити плани, знаєте, ставити цілі, і зараз кажуть, ну як можна ставити цілі, якщо не зрозуміло, що буде завтра. Все одно ціль має бути.
Найважчим та сповненим випробувань дві тисячі двадцять третій буде для тих, хто народився у рік півня, підсумовує астрологиня. А от найбільший успіх, особливо у матеріальному плані, чекає народжених у рік бика.